Всіх дуже раді бачити. Давайте станемо на наші ноги. Сьогодні перше служіння в цьому році. 5 січня 2025 рік. Всіх вітаємо з Новим роком. Хай Бог береже, благословляє всіх вас. І ми будемо хвалити нашого Господа. Сьогодні особливий день, особливий час, особливе служіння. Перше служіння в цьому році, коли будемо приймати хлібопреломлення, будемо згадувати те, що зробив для нас Христос, Його неймовірна жертва, яка викупила нас, яка освятила нас, дає нам надію. Йому за все слава і хвала. А також будемо молитися за наші завіти. Сьогодні будемо перед Богом просто піднімати наші заповіти і зможемо попросити від Господа Боже благословіння, щоб Він допомагав нам на цей рік. Амінь. Якщо ти на цьому місці, я прошу вас, дай Богу всю хвалу і всю славу, він гідний і всією подяки. І не шкодуй своєї руки, хвали Господа усім серцем, прославляй Його, величай Його. Ми для того і прийшли на це місце, щоб прославити нашого Господа. Амінь. Йому слава, йому пошана, йому вся хвала. Боже, святий Бог, ми дякуємо Тобі за цей день. Дякуємо Тобі, святий Бог, що ми сьогодні пробудилися, Боже. Дякуємо Тобі за сонце. Дякуємо Тобі, святий Бог, за небо. Дякуємо Тобі, Боже, святий Бог, за новий подих, Боже. Дякуємо Тобі за надію, Боже, яку Ти нам даруєш, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, і ми бажаємо прославити Тебе, восхвалити Тебе і воздати Тобі всю хвалу. Алілуя. У вікно дивлюся, відчуваю спокій, захід сонця моя ж ти. Ті, кого люблю я, поряд тут зі мною, вони вже наприкінці. Навіть у холодну ніч, ти зі мною поруч ти. Ти надійна скеля, і на ній стою я, ти єдиний Боже мій. О, сонця схід і захід знов, цей світ знов крутиться по колу, я йду по звісті дорозі цій. Сезони тут проходять знов, догору до і знов додолу, твердо на тобі стою, як на скалі. Скажи, ти моя скала, і куди б я знов не йшов, моя скала, І куди б я знов не йшов. Біблія у ліжка, знов тривожні ночі, знов сором. Це знов минуле, я безсонню і всі. Та навіть коли буревій, Боже, ти був завжди, ти одна скеля, я стою я на знову. О, сонце схід і захід знов, цей світ знов крутиться по колу, я йду по своїй дорозі. О, сезони йдуть, проходять знов, то і знов додолу, твердо на тобі стою я на скалі. Скажи, ти моя скала, о, і куди я знов не йшов, моя скала, о, і куди я знов не йшов. Христос скала, стою на ній. Все інше, як пісок гіркий. Христос скала, стою на ній. Все інше, як пісок гіркий. Христос скала, стою на ній. Знаю я, ти той, якому я життя віддаю, що не. Давайте всі разом. Сонце схід і захід знов, цей світ знов крутиться по колу, я йду по своїй дорозі. Сезони йдуть, скажи, сезони йдуть, проходять знов, то і знов додолу, твердо на тобі стою я на скалі. Прослав Господа! Ти моя скала, о, і куди я знов не йшов, моя скала, о, і куди я знов не йшов, моя скала, о, і куди я знов не йшов, моя скала, о, і куди я знов не йшов. Скеля, ти моя, Господь. Ти скеля життя, воздаймо славу.
Я дуже радий бачити.
Mindenkit örülök látni.
Маю дуже велику честь засвідчити про Божу славу, яку Бог зробив в моєму житті останні
A csodálatos lehetőség, hogy bizonyságot tegyek az Úrról, amit az Isten tett számomra.
2 роки.
Az utolsó 2 évben.
Пожалуйста, чуть-чуть тише. Вы мешаете. Но я не слышу, вы так громко говорите.
2 роки назад
2 évvel
Бог побудив мене
Isten engemet buzdított.
закінчити університет. Я колись давно дуже почав вчитися і не закінчив.
Az egyetemet. Nagyon régen én elkezdtem a tanulmányomat, és nem fejeztem be a tanulást, az egyetemet.
І я, коли йшов відновлюватися, да, це було дуже дивно, тому що на мене так дивилися всі викладачі. Пройшло 25 років, ти хочеш там щось вчити. <laughs>
És amikor elmentem, hogy újból beadjam a papírjaimat, nagyon néztek rám azok az oktatók, tanárok, mert mondták, hogy 25 év eltelt, te újból akarsz tanulni.
Ну, я тим не менше поновився,
Nekem nem, akkor ettől függetlenül én akkor is megújítottam a papírjaimat, és elkezdtem a tanulmányaimat.
хоча дуже хвилювався і переживав, як я буду вчитися, тому що мені вже не 20 років, і це для мене було дуже дивно.
Amúgy nagyon izgultam, hogy hogy fogok tanulni, mert már nem vagyok 20 éves, és fura volt számomra, de ettől eltérően akkor is elkezdtem a tanulmányaimat.
Але я вам хочу сказати, що якщо Бог кличе нас щось робити,
Azt akarom nektek mondani, hogy ha az Isten hív bennünket valamit csinálni,
то Він не так кличе, що Він покликав, а ти роби, що хочеш.
ő nem úgy csinálja, hogy elhívott tégedet, és akkor te megcsinálod, amit akarsz, hanem ad neked akarást ehhez,
<laughs> А Він дає і бажання це робити, і силу,
és ad neked erőt is erre, és lehetőséget is, hogy végrehajtsd ezt.
і можливості це зробити. І на сьогоднішній день я вже здав усі екзамени, просто чекаю отримати диплом.
És mai napon én már minden vizsgámat leadtam, már befejeztem, már csak várom, hogy kiadják a diplomámat.
І ці всі 2 роки я дуже дивувався сам із себе,
És ez alatt a 2 év alatt, ameddig folytattam és fejeztem be a tanulást, nagyon el voltam csodálkozva még magam felől is,
як я міг вчитися
hogyan sikeredett nekem ez a tanulás.
з тими студентами, яким тільки 20 років, вони молоді, їм легко вчитися.
Hogy azokkal tanultam együtt az én kívül osztálytársaim, hogy mondjam, egyetemista társaim, ezek voltak, akik 20 évesek voltak.
А мені було дуже дивно, тому що я також ходив разом з ними на всі заняття, виконував всі завдання і завжди дивувався, що як так виходить у мене це все робити.
Én meg velük jártam. Én meg mindig velük jártam, én csináltam a házi feladatomat, az órákon készültem, jártam, és el voltam magamtól csodálkozva, hogy hogy sikeredik ez nekem együtt a 20 évesekkel így tanulni.
І вся слава за це тільки Богу.
Mindezért csak az Istennek Tudok hálát adni.
Що він дає мудрість, розум, сили, і повністю, якщо він нас кудись покликав, а нас запропонував щось робити, то він це, будьте впевнені, він забезпечить це.
Hogy ad bölcsességet, tudást, erőt, és hogyha téged Isten erre elhívott, akkor neked ezt a belső szólulást, akkor te ezt végig fogod tudni csinálni, és megsegít téged az Úr, és véghez hajtod, és eléred ezt a célt.
Слава Богу.
Dicsőség az Úrnak!
Kérlek, járj most át. Te tanítasz, hogy hitben éljek, hogy hitben éljek. Te bátorítasz, hát mitől féljek, hát mitől féljek? A te beszéded örök élet, örök élet. Vedd a szívem, hogy érted égjen, csak érted égjen. Hozzád, Szent Szellem, áradj rám, vágyom rád, csak rád, úgy kérlek, járj most át, rohanok hozzád, Szent Szellem, áradj rám, vágyom rád, csak rád, úgy kérlek, járj most át.
Nincs köztünk távolság, Atyám, csak téged látlak már. Uram, erődet áradj rám. Szellemed járjon át, Atyám, teljesen formáljál, hogy rajtam dicsőséget lássál. Nincs köztünk távolság, Atyám, csak téged látlak már. Uram, erődet áradj rám. Szellemed járjon át, Atyám, teljesen formáljál, hogy rajtam dicsőséget lássál. Rohanok hozzád, Szent Szellem áradj rám, vágyom rád, csak rád, úgy kérlek, járj most át. Rohanok hozzád, Szent Szellem áradj rám, vágyom rád, csak rád, úgy kérlek, járj most át. Nincs köztünk távolság, Atyám, csak téged látlak már. Uram, erődet áradj rám.